Кінотека представляє фільм Ярослава Рачковського за мотивами одноіменної казки для дорослих про красиву багату розумницю. Рано вранці ґрунтовим шляхом йшов юнак назустріч сонцю. Йшов, йшов, аж раптом побачив обабіч шляху дивний великий камінь. Підійшов до каменя ближче, оглянув його уважно та й знайшов ледь помітний стародавній напис. Праворуч підеш, із красунею знатимешся, ліворуч підеш, із багатійкою знатимешся, вперед підеш, із розумницею знатимешся і з нею одружишся. Юнак міркував, міркував та й вирішив піти праворуч. Спершу йшов лісом, потім плив човником. Згодом ліз на гору. Коли зліз із гори, потрапив на галявину. На галявині стояла хатина. Біля хатини чарівна дівчина відпочивала та наче когось виглядала. Як поглянув юнак на незнайомку, одразу поцілувати захотів. І з проханням про поцілунок до неї звернувся. Вона ж у відповідь поцікавилася, що отримає натомість. А що ж ти хочеш? Запитав подорожній. Чи є у тебе багатство велике? Прагнула дізнатися дівчина. Є багатство велике, запевнив її гість. Пообіцяй багатство віддати, дозволю поцілувати, запропонувала господиня. Хлопець довго не розмірковував і багатство віддати пообіцяв. Вона тоді на поцілунок погодилася. Та, поцілувавши красуню, юнак про обіцяне багатство не згадав. Одразу ж залишив дівчину та повернувся від хатини назад до каменя. Прочитав напис знову та й вирішив піти ліворуч. Припускав, що багатійці не потрібне буде його багатство. Спершу ліз на гору, потім йшов лісом. Згодом плив човником. Зійшов на берег, а перед ним та ж галявина, та ж хатина, та ж красуня відпочивала та наче когось виглядала. Вона зраділа, що юнак дуже швидко з багатством до неї повернувся. Хлопець зітхнув, багатство віддав, але з дівчиною не залишився, знову до каменя пішов.
Краще я з розумницею знатимуся, сказав сам собі та й рушив уперед. Спершу плив човником, потім ліз на гору. Згодом йшов лісом. Вийшов із лісу, подивився, а перед ним та ж галявина, та ж хатина, та ж дівчина відпочивала та наче когось виглядала. Невже знову вона, здивувався юнак. Здивувався та замилувався, адже і красуня, і багатійка вже, і розумниця свого ж таки досягнула. То хіба ж не може стати хорошою дружиною, запитав сам у себе. Підійшов до неї ближче, познайомилися вони краще, закохалися та незабаром одружилися.